Вітаю вас, шановні автомани, ви на каналі Slusar.com.ua, тож поїхали. Отже, що з приводу колес? Е, як завжди, я не м- не можу вгамуватися. Назад ми поставили двісті п'ять ширина. Е, спереді в нас сто дев'яносто п'ять. Ну, в принципі, в принципі, е, з технічної сторони авто зроблено. Е, єдине, що хочу сказати, е, захотілося дійсно його протестувати, тобто на якійсь дальній відстані і так далі. Ну і перед е, поїздкою на дальню відстань е, заправляюсь я на ОККО. І авто просто не їде. Ну, тобто, я не розумію, чому, що вони там льють і так далі, але я заправляюсь е, бензином на ОККО, е, і сто і все. На цьому все. сто і все, ну, вообще, машина не їде. Е, заправляюсь на іншій заправці. Ну, машина їде. Тобто, е, це був тест, тому що, ну, цікаво стало, наприклад, що з приводу заправок. Тобто, ну, я б не рекомендував на ОККО заправлятись. Е, це факт. Це факт. Ось. Ну, а так, в цілому все гаразд. Тобто, з приводу технічної, як я повторюсь, сторони, Авто справне повністю. Я, ну, гадав, мабуть, може, щось там з двигуном, поліз, там, почав перебирати там всякі ці, ну, і, і, этот, е, діагностики і так далі. Ну, все гаразд, все гаразд, все працює, ета, але я не зрозумів, що, що стало, що це був за бензин і так далі, теж, ну, так якось. От. Ну і заправився я на іншій заправці, тобто все нормалізувалося. З приводу заправки, ще раз ми повторимось, авто в задовільному навіть стані, тобто капремонт двигуна, повністю перебралася ходовка перед поїздкою. Зараз розповім, куди саме, як саме і так далі. Ви побачите цікаві кадри. Ось. Що з приводу заправки? Ну, мене це взагалі обурює, ну, тому що, е, <laughs> як вам сказати, тобто пішов на обгон, да, ну, на обгін, от, і, ну, фура, об-, обганяв фуру, і сталося так, що я набираю сто, і все, і на цьому, ну, якби я розумію, що я не встигаю, просто не встигаю обігнати авто. Хоча там зазор був, ну, дійсно великим, але я просто не їду, чи, ну, я, я, я гадав, може, фура прискорюється, але ні, <laughs> я їду і не можу її просто обігнати. Ось вам ОККО, ось вам ОККО, тобто, ну, якщо хочете, заправляйтесь. Але я, ну, я особисто, я не рекомендую, я, я ну, на відріз відмовляюсь просто. Максимум попити кави, хот-дог, все, ну, то есть, і то. Ну. <laughs> Так, от, і де, де заправився? Заправився на ен пі. А ен пі, тобто там дійсно, ну, я скажу так, що заправився на ен пі, і машина, ну, автомагістраль сто сорок спокійно набирає, вона набирає, авто, двигун їде, ну, тобто авто їде, двигун набирає, тобто, ну, ви розумієте, тобто зовсім інші відчуття, зовсім, тобто машина ожила і все. Перед тим, як заправитись на а ен пі, е, я вирішив виїздити цей, е, бензин. Е, в баці там залишалось, ну, може, там літрів двадцять, то от-от повинна вже загорітися лампочка, авто починає троїти, двигун кидає, тобто, ну, я взагалі в шоці. Ну, що це було, як так, що вони туди льють, для мене не є зрозумілим. Взагалі. Тобто, ну, ось так от. Ну і заправився, так то кажуть, і вирішив поїхати, так сказати, протестувати це авто, поставив широку резину. Е, все зробилося, тобто кап двигуна, ну, капремонт двигуна у нас і був, але проходив обкатку. Ось, ну і вирішив я поїхати в місто Харків. Е, ви зараз побачите, е, як ми заїжджали в Кременчуг.
Після Кременчуга ми поїхали в гарне місто Полтаву. Після міста Кременчуг ми поїхали в гарне місто Полтава, подивитися там гарні місця, якими, якими воно пишається. Нам, ну, взагалі все сподобалось. Ось єдине що, єдине що, ну, дороги нема. Ну, тобто там такі ями, такі бугри, ілі, або ж, я навіть, ну, не знаю, напливи, таке щось, ну там взагалі. Тобто, а от уже е- <clears throat> після міста Полтави ми поїхали в місто Харків.
Ну і в самому Харкові нам дуже сподобалось. Ми там побули буквально десь день. От, і вирішили поїхати ще гарніше, ну, на мою думку, місце. Е, з вигляду якби сімейної, да, так, ну, там пари, тобто, або ж е, якщо у вас є діти і так далі, то дійсно е, варто там побувати. От, зараз подивіться трішки на сам, саме місто Умань і що ми там бачили, як там все це виглядає.
Ну і ось ми приїхали з міста Умані. Все це нам обійшлось десь е, півтори тисячі кілометрів, тобто стартова точка у нас е, було місто Кропивницький, е, потім е, Кременчуг, Полтава, Харків і вже з Харкова на Умань. І з Умані вже на Кропивницький. Ось, ну що в нас вийшло? Е, плюс-мінус, е, мабуть, десь там, ну, тисяча кілометрів, але плюс, ну, тисяча двісті, може, тисяча триста. Все інше це просто по місту там десь проїхатись, десь якісь гарні е, місця подивитись і так далі. Е, ну і суть, е, так сказати, е, Цього відео це те, що з машиною. Тобто ми її взагалі якби і тестували. Тобто, ну, е, цікаво, звісно, було б десь з'їздити, так, як ми поїхали, якби, але суть була протестувати саме авто. Тобто, що, дороги, повторюсь, дороги, ями і так далі, е, колеса цілі, е, ходова взагалі не постраждала в плані того, десь там щось там, тобто, ну, тобто авто витривале, я це вже казав, авто витривале, авто після капремонту з двигуном теж, тобто масло не їсть, все гаразд, не димить і так далі. З приводу е, вмісткості, тобто самого авто, тобто ми поїхали е, втрьох, е, місця, тобто ну, ззаду у нас складаються сидіння, ми їх не складали, нам місця з головою, тобто е, хватило, ніхто нічого не складав, речі всі влізли. Е, Знову ж поставили широку резину, думав, що буде десь там підчорхувати, десь там щось піде не так, тому що ну, це вже, як то кажуть, на свій смак, якби, да. Ось, але двісті п'ята стала, двісті п'ята резина стала, ніяких е, таких там пошкоджень, там крилу і та, бамперу задньому, е, підкрилку, воно не, нічого там нічого не нанесло, тобто все гаразд, все, ну, я й надалі так їду. Е, знову ж таки, ви бачили відео, це вже двісті п'ята, двісті п'ята скат, тобто, ну, ширина. Ось. Е, ну, а так, в цілому, ну, все сподобалось, тобто авто витримало, авто помістило всі наші речі в собі, так сказати. Е, з приводу пального, е, розхід пального. Ну, скажу так, що по трасі, якщо це ви їдете на бензині, ну, я їхав на бензині, тобто я заправлявся газом для того, щоб, наприклад, ну, мало лі, там десь там щось там не доїду, ось, і перейду на газ. По бензину. Все це обійшлось до міста Харкова десь е, літрів так тридцять тридцять два, от ось точно вам не скажу, тому що десь от, десь так. Ось, е, ну і звісно ж, е, в зворотньому напрямку також. Е, в місто Умань е, вийшло десь е, літрів до двадцяти. От ось чесно вам не скажу, з приводу, але це, ну, тобто я, я не відчув е, великого е, якби розходу е, топлива. Ну, тобто, я не знаю, для цієї машини об'єм один і вісім, бензин, газ, ну, я не знаю, тобто, ну, сказати, що багато їсть, ні. З порівняння з другими, з другими машинами в порівнянні, тобто, Це взагалі, якби ще можна сказати, економічно, тому що, ну, і магістраль сто сорок, сто двадцять, ну, там, коли як, там, де обігнати і так далі, їде, їде взагалі без всяких, ну, можна і більше, але, ну, колись там їздив я, ну, <laughs> ну так, <laughs> десь було і більше, да, ось, але, ну, тобто все витримує вона, все з нею гаразд, взагалі, ну, подобається авто, якщо, наприклад, для таких сімейних поїздок, десь відпочити, десь там, тобто ось вам варіант, тобто дуже гарний варіант, скажімо так, тому що все вмістить, всім, все вмістилось, все добре, тобто, ну, що можу ще сказати, тобто, ну, все. Ще б хотілося б знову ж наголосити на резині широкій, повторюю, широкій, тому що е, хтось, пам'ятаю, писав мені, навіщо входити в поворіт, якщо там сто їдеш, і ну, навіщо це, да, і так далі. Ну, я скажу так, що е, були короткі терміни цієї поїздки, ну, як завжди поспішаєш, десь там не встигаєш і так далі. Це відчувається. Тобто е, стійкість авто на дорозі, вона підвищується. Реально підвищується, тому що, наприклад, ну, сто і в поворот, ну, все гаразд, ти відчуваєш те, що вона держиться дороги. Я їхав, наприклад, був взагалі дощ, тобто даже мав, ну, злива така, ну, короткочасна, тому що ж постійно в дорозі то злива, то сонце, якось так, ну, погода склалась. Ось, то я вам скажу, що це плюс, тобто, може хтось не полюбляє, якщо, наприклад, є, ну, такі, да, от, ну, люди, що вони, ну, цього не розуміють, наприклад, або ж е, не, не займаються таким, от як я, да, ну, тобто для них це поставити широку резину, це, ну, навіщо, якщо є з заводу, тобто навіщо щось доробляти, навіщо этот. Я це теж якби підтримую, тому що, ну, насправді авто з заводу його придумали, да, ну, проходили теж якісь там тести і так далі. Але от, ну, мені так хочеться, от, ну, я